Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Тільки що дізнався, що у віці сімдесяти трьох років помер Геннадій Москаль. Він був неординарною та цікавою людиною, яка багато чого знала, пише Борислав Береза, публікуючи відповідне відео.
Шановні українці, Україні потрібен порох, а не вазелін.
Чуєте?
Він вмів розказувати так, що його слухали і не могли відірватися. Ми у багатьох питаннях мали з ним різні позиції, але у питанні патріотизму він був патріотом України на сто відсотків і доводив це не раз. Він давно вже хворів і йому було важко. А це відео записав з ним зразу після Нового року у дві тисячі двадцять другому, ще до повномасштабного вторгнення на одному з ефірів. Ми тоді з ним обговорювали, що треба збільшувати фінансування армії кратно, але влада була іншої думки. Це був єдиний москаль, якого я пригадую добрим словом. Прощавай, Генгена, Гріпа, пише Береза. Колишній політик не соромився міцного слова, підтримував Залужного та виступав проти зеленої чуми. Пишуть в коментарях. За даними телеграм-каналів, він висловлював ток-шоу все, що думає про скандальних зелених політиків. Крім того, Москаль до кінця своїх днів опікувався пораненими українськими воїнами через власний фонд, а також допомагав звільняти Залужному наших хлопців із полону. У неділю, сімнадцятого березня, на сімдесят четвертому році життя пішов із життя відомий український політик, колишній депутат Верховної Ради Геннадій Москаль. Геннадій Москаль ніколи не добирав слів, незважаючи на телекамери опонентів і прямі ефіри. Т С Н ю а зібрав яскраві та часом скандальні заяви колишнього політика. Москаль пояснює місцевим, хто почав війну на Донбасі. У здорової людини логіки в цьому немає, якщо у них хвора голова. Ну тільки у хворої голови могли родитися така уява, як Д Н Р, Л Н Р і інша гидота. Москаль не пустив фури з пивом до сепаратистів. Ти від кого? Від С Б У чи від М В С? Ану кажи чесно, з сьомої служби чи з якої? З якої? Чого дивишся на мене, як баран на нові ворота? Скажи, пішов ти нахуй зі своїм телеканалом, ти поняв мене чи ні? Іди к матері, ну що ти не хочеш почути від мене? Провокатор хуя, отак, якого ти хуя до мене приїбався, якщо ти не до мене підійшов? Ти що, довбойоб? Спілкування з політологом Олегом Соскіним в прямому ефірі. Я не знаю, хто там говорив такий розумний про Лугандонію. Виходить, що ну це дебіл міг тільки таке сказати. Тут живуть жителі Луганської області, а не Лугандонії. Хто це говорив, той сам гандон кончений. Приїдь сюди і іди воюй, а не виступай по телевізору. Вітаючи українців з річницею незалежності, Москаль пояснив, хто стоїть на заваді членства України у Євросоюзі. Що нам заважало двадцять чотири роки стати повноправними членами Союзу? Я думаю, на нашій дорозі були дурні авантюристи і популісти. Якщо ми приберемо їх із політичної арени України, то ми наступного року будемо стояти тут, на цьому місці, вже в об'єднаній Європі.
Про політику України. От Кравчук дуже добре сказав: плили, плили і на березі втопилися. Вибачте, я би сказав, плили, плили, а вони на березі всралися. Привітав з днем народження терориста Ігора Плотницького. У гуцулів є дуже багато дотепних тостів, один із яких зараз підходить до головної персони вчорашнього торжества. Бажаю вам неуспіхів у праці й геморою в сраці. Геннадій Геннадійович Москаль, український політик, колишній очільник Закарпатської обласної державної адміністрації, український політик, генерал-лейтенант міліції, кандидат юридичних наук, доцент, народний депутат України від фракції партії «Батьківщина». У дві тисячі одинадцятому — дві тисячі тринадцятому роках входив до складу політичної партії «Фронт змін», однак після її вливання до «Батьківщини» перейшов з іншими однопартійцями до нової партії, отримавши місце в політичній раді «Батьківщини». Від дві тисячі сьомого року народний депутат України шостого та сьомого скликань. Від грудня дві тисячі дванадцятого перший заступник очільника комітету з питань боротьби з організованою злочинністю і корупцією, очільник Луганської обласної військової цивільної адміністрації від п'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Від п'ятнадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року до одинадцятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого знову очільник Закарпатської О Д А. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.